Мене звати Дмитро.
Міла. Мене звати Настя. Софія. Соня.
Мене звати Ернест.
Данило.
Мене звати Мандзюк Тимофій.
Вероніка.
Мене звати Павло.
Мене звати Максим.
Мене звати Гліб.
Я думаю, що треба змінити місто, щоб були всі машини на електриці і не мали газів вихлопнів. Щоб всі вулиці змінилися і щоб наше місто сіяло від добра. І треба розказати, що на природу не можна кидати сміття, бо ми її тільки забруднюємо.
Більше парковок в місті. Таких, наприклад, чи в місцях, де часто паркуються автомобілі, на тротуарі зробити якусь ближче парковку якусь побудувати.
Аквапарк. Це обов'язково. По-моєму, все.
Ну, побільше було шкільних автобусів.
Подобається, що замало часу, щоб перейти. От я коли йду до школи, мені постійно не вистачає часу, щоб перейти. Я дуже довго зазвичай переходжу. Іноді буває так, що запізнююсь через це. Або просто їдуть машини, і вони навіть коли в мене вже зелений колір, щоб переходити, вони просто не зупиняються і їдуть далі.
Мені не подобається, що пішохідний перехід, він задуже далеко. То я постійно переходжу не по пішохідному переходу.
То, ну, якби заводів не було, щоб вони були в тому місті, там, де люди далеко від того. В місті, а десь далеко. Ну і щоб там не було природи, як в пустині, нічого не було.
Треба змінити екологію в Львові.
Я народилася у Львові.
Я народився в місті Донецьку.
Народилася я в Мюнстері, в Німеччині. А жила я, в Макіївці, потім в Донецьку, потім в Макіївці, а тепер у Львові, так скажемо. Я живу в місті Львові.
Я народився в Керчі.
Я народився у місті Львів.
В Самборі. Я до брата приїхала. Я Донецька області Хансицьке.
Я живу в місті Львові. Я колись жив в місті Рудки, але потім приїхав в Львів.
Я народилася у Донецьку.
Я з Донецька.
Я з Рівного, я народився в Рівному, потім поїхав до бабусі жити, там довго жив, ну, до другого класу там був, а приїхав в Львів.
Можна, щоб людина, коли по червоному підходить до переходу, то підскакує вона і пролітає через дорогу. Підходить людина до переходу, і вона стає на пластинку спеціально, і вона перестрибує тим самим через дорогу і переходить і швидко, і безпечно.
Дитячий світ. Велика машина, там, де є все. Все, так, все. Ну, там аквапарк, там всякі каруселі, гойдалки, морозиво, цукерки і так далі.
Я уявляю, що є паркан, а всередині там джерело, щоб брати воду і поливати. Пшениця була б на полі, а всякі овочі і фрукти на городі, а фрукти в саду. І щоб близько було дуже добре повітря і багато дощу і сонця.
Треба поставити смітники. Я можу підійти. Він був гарний.
Має колеса і таке ніби руки висувають. Він носом.
Транспорт, який може, как в мультики готувати і все робити. Простая машина без колес, простая машина, сидушки такие, радуйся. Она сама по себе. Там пузырики пускала. И там смешно было в рюкзаке, и котенок выглядывал. Мяу. Щоб природа, всі дерева були як цукерки, і щоб з них падали цукерки, ніби листя. Каруселі такі, таке кольцо, яке кружиться, паровозики.
І лавочки, щоб можна було відпочити. З якогось іскусственного дерева, покрашені якогось кольору. Карамельна.
Там би, коли машини, вони літали, вони ще могли прискорятися, але вони не робили того, щоб не було ніяких аварій, і вони не забруднювали повітря. Як і наші машини, тільки в неї були ще крилья і, ну, якби такі спеціальні турбіни. Якби на пульту управління, типу, люди так робили, не сідали в машини. Щоб коли, якщо навіть і станеться аварія, щоб ніхто не постраждав. На пульті управління є типу така кнопка, і в той кнопці людина нажимає, і вона появляється в машині.
Такий самокатишко. Зручний, гарний.
А от я придумав, що можна зробити таку ігротеку, що нібито настільні ігри можуть видавати як в бібліотеці безкоштовно і можуть здавати. І там бавитися можна, ну, якісь заходи там теж можуть бути. Там би було багато шухляд з, ну, іграми. Там би теж такий був, ну, як є бібліотекар, а то би був би ігротекар. Він би підсказав би там би, ну, що там, ну, ігру якусь прикольну, або яку ігру шукає людина, ну, що тій людині подобається. Ну.
В таких торгових центрах оцей ескалатор, вот так же тротуар просто почне машину здвигати на дорогу знову. Тобто, коли машина буде питатися заїде, вона буде його здвигати. Мені здається, водій може бути в наушниках, може бути дуже з музикою, тому коли він просто тротуар не дає припаркуватися, то тоді вже можна було б пробити шини. <laughs>